Дід!
Вас.
В мене є подарок для тебе.
Хорошо. О, диви, який дідок. <laughs> Що тут таке? Так.
Павербанк. Бачиш, ми тако вставили. Шлангочку. 50 мл. І нажимаємо. Поставили ми тут компотик, шлангу вниз.
Правильно, і нажимаємо.
Можна ставити щось друге. Но. Що таке?
Я боже мой, де ви його берете? Ти бачиш? Все. То, що треба, красиво.
За здоров'я, за мир. Це хлопці, дівчата роблять в Кам'янці-Подільському таку штуку. Family Laser. Яка штука?
Family Laser.
Наливатор.
Наливав.
А ти помітив, що там на чарках є твої фрази?
Гниляка молода.
Гравіювання. Ви можете зробити на чарці будь-яке гравіювання і друк на коробці, тобто якусь фотографію на подарунок. Також ви це можете замовити на Дід Толя Шоп. Дуже класний подарунок для твого друга чи подруги.
Замовляйте наливати. Family Laser. Auf Wiedersehen.
Фортеця.
Ні, сюди як на Кульчіївці.
Там де фортеця.
Яка фортеця?
Так наша фортеця є.
Він каже, стара фортеця, хай буде хуй з ним. <laughs>
А ви в старій фортеці колись були?
То чого не був? Я в горсвіті робив, то ми там світ робили.
Мені 84, але виглядаю добре.
Але ж я <laughs> на рік старший, та я вам сказав, що ми почти годки.
Да.
Я такий хороший люди. Ну, що?
У мене бабуся, дідусь з Вінниці, тому це правда, хороші люди.
Во люди. Правильно я кажу.
Да.
Дуже прості. І ще мені нравляться люди з Західної України.
Співай мені, мамо, колискову. Сюди. Во.
Заспівай мені, мамо, колискову. Що в мене голос?
Ще раз, голосніше.
<coughs>
Тільки голосніше.
Заспівай мені, мамо, колискову.
Хочу ще почути твоє рідне слово. Тільки Та відкрий очі, дід.
Хочу ще почути. Хочу ще почути тебе рідне слово.
Хочу ще почути твоє рідне слово.
Хочу ще почути твоє рідне слово.
А знаєш, які пісні були, що він співав і ми з тобою співали, гей? Помниш?
Що?
Дід, будеш падати.
Тіпок.
Сюди во. Будеш падати.
Тіпок!
Будеш падати.
Тіпок!
Будеш падати.
Тіпок! Пиздок! Сьогодні погодка на заебан. Бон-бон. Сейчас бы компотика ёбнуть. Блять. Ну ти шакал. Я вдома, тут не така суттєва втома.
А ну, дід, давай на город. Я що маю сам таке?
Ну а я що маю робити? Ну, у мене ззаді моторчика нема. Ну, хорошо.
З тебе там толку немає ніякого. Все.
Щасливої дороги. <laughs> Здуйте.
Ти що, малину їш?